Добрий день, це 33-й урок по верстці вебсайтів. Сьогодні у нас тема "Поширена помилка новачків". Подивіться на наступний селектор. Ви вже повинні знати, що такий селектор вибере абзаци із класом E. Наприклад, ось ці. Давайте створимо базову розмітку HTML. Так, для початку відкриємо тут. Видалимо попередній урок. Tab 033. Підключимо стилі style.css і пропишемо наступний код. Зберігаємо і так, це видалимо. Відкриємо наші стилі. <clears throat> Так само скопіюємо цей код. Оп. Зберігаємо і відкриємо у нашому браузері. Як ми бачимо, ці стилі написані так, що вони вибирають лише текст, який знаходиться в параграфі і у якого клас E. Чудово. Подивіться тепер на цей селектор. Давайте подивимося на це. Зберігаємо і оновимо сторінку. І як ми бачимо, цей селектор відрізняється від попереднього тим, що у нього між ім'ям тега та ім'ям класу стоїть пробіл. Тобто в даному випадку ми вибираємо всі елементи з класом E, що знаходяться всередині абзацу. Наприклад, цей селектор вибере теги span. Давайте перевіримо. І тепер можемо подивитися на результат. Ось, весь текст, що знаходиться в тезі span, ось він намалювався зеленим кольором. Добре. Отже, ще раз, p.e, такий селектор вибирає абзаци з класом E. А от якщо я зроблю так, p пробіл .e, то виберу всі елементи з класом E, що знаходяться всередині абзацу. Відчуйте цю різницю. Завдання перше. Що вибирає селектор у наведеному нижче коді? Цей селектор вибирає весь текст P параграфа, у якого клас B. Можна це перевірити.
Ні. А, у нас класи не ті. Давайте попередній, що був. І змінимо E на B. Так. Ось, і тепер він червоного кольору. Чудово. Завдання 2. Що вибирає селектор у наведеному нижче коді? Тепер цей селектор, ну, він відрізняється спейсом між P і B, і він вибере. Він так не запрацює, це по-перше, по-друге, він вибере. Так, щось я заплутався трішки. Селектор вибирає абзаци із класом E. Це якщо між ними пробіла немає. А якщо пробіл між ними є, то вибере всі елементи з класом E. Тобто з класом B. Але сюди, скоріш за все, потрібно написати ще, ну, наприклад, span. Він нічого собі не несе. І клас E. І тут його закриємо. І тепер можна тут написати E, і воно має вибрати текст, у якого клас E. Все вірно. Завдання 3. Що вибирає селектор на наведеному нижче коді? Він вибирає у класі E, вибирає всі параграфи, в яких клас B. Можна це перевірити. Тут я перепишу повністю код. Створю div. Не так. Так, div. Клас B. Далі параграф з класом E. Тут lorem ipsum. Хай буде. І створю ще один параграф з класом K. Тут також lorem ipsum.
<clears throat> І тепер. Ні. Неправильно зробив. Це має бути Е. Це має бути Б. Ось. І тепер можна скопіювати цей код і вставити. Зберігаємо. Ось, як ми бачимо, воно вибрало текст, який знаходиться в класі Е, який параграф і у якого клас B. Тепер завдання четверте, що вибирає селектор у наведеному нижче коді. Давайте скопіюємо. Це за аналогією другого, але трішки тепер інакше. Тут, значить, все, що у класі Е, у параграфі і виділено і у класі B. Ну, виділено класом B. Давайте його зараз вставимо, збережемо. Але зараз воно не запрацює, тому що потрібно, наприклад, так, той самий span. Так, сюди клас О, J. І тепер сюди J. Тепер воно вибрало перший текст і підсвічує його червоним кольором. Чудово, з цим розібралися. На цьому урок можна завершити. Я всі завдання виконав. Дякую за увагу.